Незважаючи на російські атаки на енергосистему, повного блекауту в Україні не буде. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, фахівці роблять все, щоб найгірші сценарії не відбулися. Однак окупанти, за словами міністра, вдаються до іншої тактики, роблять точкові бомбардування, аби відключити від світла певний населений пункт. Проблеми з електроенергією цього року вже мав Харків.
Зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Слободян, голова Держенергонагляду. Пане Руслане, вітаємо вас. На початку тижня просте питання, але воно має різну відповідь для всіх регіонів України.
Вітаю.
Який стан енергосистеми, зважаючи на те, що на минулому тижні були кілька днів, коли казали, що електрики може бракувати. Між тим окремі міста пройшли цей період нормально, у них нічого не вимикали, хоча ми постійно нагадуємо про необхідність економити, і з'являються відповідно навіть рівень споживання різних електроприладів. Налаштуйте нас відповідним чином на цей тиждень.
Наразі ситуація в енергосистемі непроста після нещодавніх обстрілів, але в цілому стабільна. Існує певний дефіцит електроенергії, який цілком покривається за рахунок імпорту і в певні години доби аварійною допомогою з енергосистеми Є С. В цілому по Україні графіки обмежень не застосовуються, крім двох регіонів – це місто Харків і місто Кривий Ріг. Там існують обмеження електроспоживання, але вони пов'язані в першу чергу із тимчасовими обмеженнями пропускної спроможності електричних мереж оператора системи передачі НЕК «Укренерго», що пов'язано із нещодавними обстрілами. Разом з тим, дійсно є необхідність економії електроенергії у певні години, саме в години ранкового та вечірнього піків навантаження. Нагадаю, вранці це із сьомої до десятої години ранку, ввечері від вісімнадцятої до двадцять другої години. Це пов'язано з тим, що саме в ці години доводиться залучати найбільшу кількість імпортної електроенергії. Ну і оскільки нещодавні масові ракетно-дронові атаки пошкодили значну кількість маневрової генерації, яка завжди ці пікові години покривала, тому доводиться залучати імпортну електроенергію. Тому з метою зменшення цих напружених таких піків у ранкові вечірні години все-таки є потреба в економії електроенергії. Це звертаюсь як до населення, так і до бізнесу.
Так, а якщо говорити, ну, зараз е, погода не особливо тішить, якщо порівнювати з попередніми тижнями, е, але разом з тим очікується, що влітку навантаження буде так само великим, як і взимку на енергосистему.
Які прогнози від вашого відомства і будуть так само заклики з сьомої до десятої і з вісімнадцятої до двадцять другої е, намагатися ощадливо споживати? Чи от якраз пікові навантаження можуть з'явитися і в, ну, коли, фактично, коли сонце буде в зеніті, і багато людей, перебуваючи чи вдома, чи на роботі, також спробують охолодитися?
Ну, насправді літні піки в будь-якому випадку менші, ніж зимові, тому ці навантаження все-таки будуть суттєво менші, ніж взимку. Але враховуючи те, що частина генеруючих потужностей пошкоджена, дійсно очікуємо певні моменти дефіциту генерації, які будуть покриватися імпортом. Але разом з тим літній період – це період найбільшої генерації сонячними електростанціями, особливо в день, коли найспекотніше. Тому значною мірою цей дефіцит, цей дефіцит буде покриватися сонячною генерацією.
Скажіть, будь ласка, який сценарій дій зараз розглядають і пропрацьовують, коли навантаження на енергосистему зросте? І м, для мене от цікаво, ми закликаємо постійно економити. Ви безпосередньо бачите результат цих закликів? І відповідні компанії звертаються, ви, пане Руслане. Результат є? Чи Україна не країна, яка звикла дослухатися до прохань, до того, що у нас є брак електроенергії, до того, щоб зменшити в ті пікові години навантаження?
Так, дійсно, результат є. І головним свідченням цього результату є саме те, що ми не спостерігаємо відключення електроенергії протягом доби, крім тих регіонів, які я назвав, які найбільше постраждали внаслідок обстрілів. Мова ж насправді не йде про відмову від споживання електроенергії. Прохання економії стосується лише зміщення спожив... графіку споживання електроенергії із пікових годин в інші години. Так, наприклад, таке енергоємне обладнання, як бойлери, пральні машини, його не обов'язково включати ввечері в пікові години, його цілком можна включати там в непікові зони, зокрема вночі чи вдень за межами піків. Так само елементарна ощадливість, не залишати ввімкнене освітлення у приміщеннях, у яких не перебувають люди на той момент. Тому мова не йде про відмову від споживання електроенергії, а просто про більш ощадливе, розсудливе її використання. Оскільки втрата маневреної генерації, значної міри такої генерації, ускладнила механізми регулювання енергосистеми, тоді доводиться залучати такий досить дієвий також механізм. Він навіть має офіційну назву управління попитом. В даному випадку Це регулювання у нас здійснюється, ну, фактично в добровільному порядку і наразі досить ефективно.
Так. І перенесення до певної міри певних акцентів, як ви сказали. Хоча слід сказати, що пральна машина і кондиціонер з усіх електроприладів бере найменше, найменше енергії, а от електрична плитка, праска, фен, вони тягнуть дуже багато. Руслан Слободян, голова Держенергонагляду, був з нами на прямому зв'язку.